Всім привіт! Рада вітати кожного з вас на моєму каналі. Розпочинаю це зимове, але досить тепле відео із такого красунчика жасміну голоквіткового, який квітує вже зараз і настільки рясно і яскраво, що не залишається непомітним у такі суворі сірі будні. Подивіться, який красень. Він у мене заплетений ось так на стовп. А відео сьогодні хочу присвятити рослинкам, які можна висаджувати зараз. Взагалі, більшість декоративних багаторічних рослин можна садити саме зараз. Ось, і цим ми, в принципі, і займаємося, тому що погода дає нам таку змогу, рослинки красиві із закритою кореневою, і також ще висаджуємо із відкритою кореневою, а саме чемерники. Чемерник чорний, який квітує зараз, або ще його називають морозником. Це я вже забігла далеко наперед, але у цьому відео, дивіться його до кінця. Ось я вам покажу, як же ж правильно здійснювати посадку чемерника чорного для того, щоб він квітував і радував вас з року в рік і квітами, і красивою масивністю кущиків. Але спершу хочу вам показати новинки у своєму молодому саду. Так, наш сад зовсім молодий, тому що ділянці, на якій ми зараз працюємо, всього 2 роки. До речі, запрошую вас підписатися на мій канал, хто ще не підписаний. Обов'язково ставте ваші вподобайки, тому що через те, що я не так часто відзнімаю відео, через брак часу і також обмеження із світлом, мої відео почали менше залітати в рекомендації, та й взагалі ви менше їх стали бачити, вони просто не висвітлюються. Ось тому ставте ваші вподобайки, коментуйте, я всі коментарі читаю і відповідаю на них. Ось і підписуйтеся, тому що багато хто з вас дивиться мене без підписочки. А я бистренько покажу вам новиночки. Саме висаджуємо хвойні рослинки. До речі, наш садовий простір відтепер пропонує вам і хвойні рослини. Для початку це сосни. Ось вже пізніше в цьому ж відео покажу вам заодно, які декоративні хвойні рослини можемо вам запропонувати. Всі красивезні, гарнезні і, в принципі, такі, знаєте, що невибагливі і дуже хороші популярні сорти. Хочу розпочати вам із тих, що висаджуємо собі. Ось така красунечка Оберон.
Подивіться, яка вона гарна. Це є дуже низькорослий сорт. Його дуже складно знайти в пропозиціях. Ось, але мені це вдалося, і я буду цю красунечку висаджувати у себе. У неї пізніше ще з'являються дуже-дуже красивезні шишечки. Розміщаємо її ось так. Хто слідкує за мною давно, я показувала деякі фрагменти, як все тут виглядало. І ось ці клумби, вони зовсім нові, тому що ми проводимо ще дуже багато комунікацій, проводимо воду, світло, а це все ми робимо під землею для наших зручностей. І постійно потрібно щось підкопувати, перекопувати, <laughs> викопувати. І також через те, що ділянка тут була польова, вона не оброблялася, тут чимало зілля і саме агресивного зілля, з яким дуже складно боротися. Ось тому аж ніяк ми не можемо залишати землю відкритою і мусимо все встеляти агротканиною, і саме агротканиною, а не агроволокном, тому що агроволокно воно з часом розлазиться і, ну, знаєте, краще все ж таки агротканина. У нас дуже багато берізки на ділянці і потрібно, щоб вона якось зникала. Під цією агротканиною берізка все ж таки менше проявляється. Ось, багато дуже інформації, таке інформативне буде ще відео. Тут посаджена сосенка пендула, це вже друга на цій діляночці. Я взагалі обожнюю сосни, вони для мене дуже-дуже красиві, вони виглядають гарно в саду. І в основному всі сорти підбираємо не високорослі, лише це не стосується тих сосенок, ось, наприклад, у мене ось тут посаджена сосенка звичайна. І ще є кримські сосни для того, щоб створювати швидкий затінок. Ось, а всі інші, ті, що на таких невеликих клумбочках, це є декоративні низькорослі, які зростають там від 60 до 1,5 метру, і є ще такі, що там до 3 метрів зростають. Тобто це буде не масивна рослина і швидкість росту надто повільна, для того, щоб можна було вирощувати і у малих, і у середніх, ну і у великих садах. Ось, тут у мене така подушечкоподібна сосенка Low Glow. Подивіться, яка вона красунечка, вона має салатове забарвлення хвоїнок, які зараз стають ще більш-більш насичені. Вона у мене буде так посаджена у компанії із пендулою сосенкою. Це сосна звичайна, до речі, пендула, не веймутова. Ось і із тисиком. Дивіться, який красунчик.
Так, така класнюча. Вона, до речі, є у нас в садовому просторі на пропозиції. Тут у нас ялинка Сицилія. Теж вона дуже-дуже класна. Я цей сорт шукала собі давненько і змогла вицепити лише однесеньку штучку. Ця рослинка у нас є імпортна. Ось подивіться, на такому штамбику вона буде виглядати, ну, мега красиво. Ще із подібних у мене є сорт Медуза, вона зростає теж дуже-дуже повільно, і вона, до речі, є на пропозицію. І, знаєте, цей сорт, він є дуже, як сказати вам, його дуже шукають. Ось, тому що швидкість росту малесенька, формує кульку таку 40 сантиметрів і має красивезні рожеві прирости. Ну, це прям вау рослинка. Зараз ми до неї дійдемо, я теж буду висаджувати її. Ще подивіться, така сосна Тунберга, що зростає колоновидною. Огон. Вона має жовте забарвлення хвої, і подивіться, які велетенські у неї голочки. Вона у мене вже стоїть чимало часу, чекає на свою висадку, але, знаєте, рослини в горщиках можуть стояти, ну, дуже довго, досить довго, тільки за ними потрібно доглядати, їх потрібно поливати, і тоді можна висаджувати будь-коли. У сезон я не мала часу висадити, а ось тепер, коли вже похолодало, саме дуже хороша пора для висадки хвойних, ну і вегетуючих зимових рослин. Ось це така уже страшненька <laughs> трішки, тому що без листя і просто оголені гілочки. А насправді це дуже-дуже красива рослина. Ось тут в мене два горщика, це вейгела сорту All Summer Red. Ось безкінечне літо, квітує яскравими червоними квіточками і має низенькі-низенькі кущики. Сорт подібний до сорту Cherry Love. До речі, Cherry Love зараз у нас теж є на пропозицію. Я щось закрутилася і не показала. У мене їх небагато в пропозиції, але чомусь я їх навіть не виставляла у свою групу з продажем. До речі, у нас є група з продажем рослин у Viber, там є актуальний каталог, і також я виставляю всі рослинки із фото, щоб ви могли побачити, пригледіти, як вони виглядають. Тому, хто бажає придбати Cherry Love, я її зараз же ж виставлю, щоб вона була в пропозиції із квітуванням саме моєї, в неї насичений колір, то ласкаво запрошую, посилання на Viber-групу та номер телефону, за яким ви можете написати у Viber, якщо не вдається приєднатися за посиланням, я вам відповім і добавлю вас особисто у групу. Ще така красунечка у мене Green Twist.
Теж така вона невисокого зросту росте. Сосна веймутова, це у мене вже буде їх три в цьому куточку. Тут одненька, ось це друга і ось там шверіна третя. До речі, шверіна від Хорст теж є у нас на пропозицію. Веймутова красива і Green Twist теж є, але мені здається, що її залишилось небагато. Це у нас ґрунтопокривна верба, яка вже набубнявила свої котики. Буде виглядати тут красивезно під нашою сакурою. Це у нас колекційний сорт сакури Шікоку Флеш. Так, і ось це красунечка. Вона переїхала із саду біля нашого будинку. Це Отокомпакт. Ось такі хвойні насадження у нас тут виходять. Ще чимало на ось цьому квітничку. Я, до речі, показувала цей квітничок в попередньому відео. <laughs> Запрошую вас до перегляду на каналі. Також є відео про рослинки, які тут посаджені. Тут продовжується і надалі, і ось так туди аж до кінця хвойний наш такий квітничок, клумбочка. Ну і моя улюблена тепер сосна, не сосна, ялина, медуза. Ось, подивіться, яка вона красунечка на штамбі. Зростати буде повільно і буде мати рожеві прирости. Я вже показала, як вона виглядає у вайбер-групі. Всі задоволені, на неї дуже великий ажіотаж пішов, багато хто придбав її вже, але її залишається доволі мало. Тому, хто бажає, поспішіть, подивіться, придивіться, і вам вона обов'язково сподобається, така красунечка. Ну і вже заодно покажу вам, яка посилочка приїхала до мене з Тему. Мені так подобаються ці пташечки різні, тому я захопилася саме замовленнями на тему такого садового декору. І ще під Новий рік очікую ще одненьку посилочку із красою. Вже як прийде, тоді вам обов'язково похвалюся. Ну а тепер хочу вам показати чимерник чорний, карликовий сорт. На жаль, назву його я втратила. Але ось такий він красунчик із сизоватим низеньким листячком і такими невеличкими квіточками, які є на одному стеблі два квітоноса.
Подивіться, які красунчики, до речі, цей чемерник ще й пахне. Це така неймовірна краса, він карликовий, буде зростати вам дуже красиво, і у нього не будуть під листячком ховатися квіточки. Ось таку поділочку, такий кущик. До речі, я зараз його в групі теж пропоную на продаж. Його залишилося дуже-дуже обмаль. Також ще й пропонуємо інший чемерник чорний, тільки із вищими квітоносами і із більшим листячком. Ця квіточка квітує відтепер і аж до весни, тобто всю зиму буде тішити вас. І щоб ви не переживали, ми також зараз висаджуємо рослини з голим коренем, тому що ця рослина саме зараз вегетує, і її можна висаджувати у землю. Тут в цьому горщику зібрані від поділу куща невеличкі такі поділки, які ми будемо назад висаджувати у рядок, щоб пізніше вони підростали. Але я спеціально ось так поставила, щоб ви бачили, як потім в дорослому вигляді буде виглядати кущик. Тому що в цьому відеречку зараз знаходиться більше 30, а то й 40 поділочок від даної рослинки. Тут аж і будемо його саджати. А як правильно саджати морозника, я вам зараз все покажу, тому що дуже багато хто допускається помилки при посадці, і потім рослинка вас не тішить так, як би мала. Морозник полюбляє саме дреновані ґрунти, щоб не було застою води. Тому зараз я гарненько розпушую землю. У нас тут красива земля, але через те, що були сильні дощі, вона є вологою. Ну, нічого страшного, це дозволяє все одно ж таки здійснити посадку нашого морозника або ж чемерника чорного. Викопуємо таку ямку. І ось, можете бачити, у нас є корінчики і ось тут брунички. Ці брунички є квіткові. Подивіться, уже видно, як з'являються такі невеличкі квітоноси. Ось, тому ми мусимо висаджувати так, щоб не заглибити ось ці брунички. Також ми не зрізаємо квіти, тому що ми хочемо, щоб наш чемерник нас радував впродовж цілої зими, і не зрізаємо листочки. Так, у ямку ми ось так його ставимо, бачите? І контролюємо те, щоб не заглибити наші брунички. Тому що якщо ми його заглибимо, він ще цей рік поквітує, а всі подальші роки не буде квітувати через те, що ці брунички засипані, рослинка заглиблена. Ось так ми його посадили, розправили.
Ті, що такі несимпатичні квіточки, я приберу. І ось така краса у нас вдалася. Тому обов'язково висаджуйте цю різдвяну розочку, різдвяну квіточку, як ще називають, у себе у садочках, і вона буде тішити вас впродовж всієї зими. Всім мирного та тихого дня!